Розпочався сезон консервації. Такі гарні вродили черешні, великі, солодкі, а такі вишневі, такі гарні-гарні. І стільки багато, що як не закрити їх у баночку на зиму. Цей сорт черешень дає дуже-дуже смачний компот. Та й сама черешня зимою дуже-дуже смачна з банки. От і починаємо зривати. Трішки в рот, трішки в каструльку, а трішки в банку. Черешні перебрали, помили, гарненько відсортували. А тепер пора і в баночку накладати. Третина банки черешні та жменька дві полуниці. Просто в банку засипаємо склянку цукру, лимонної кислоти для консервації пів чайної ложечки, а для запаху кружальце лимону і дві гілочки м'яти. Можна й без них, щоб залишався запах черешні та полуниці. Заливаємо кип'яченою водою і ставимо на стерилізацію. Трьохлітрові банки стерилізувати потрібно 20 хвилин. А як схолонуть, на зиму буде дуже-дуже смачний компот.